Чи замислювалися ви над тим, що насправді важливо в житті? І що станеться, якщо залишити це без уваги? Якщо у вашій голові виникали подібні думки, то саме ця притча відкриє вам очі на справжню цінність життя. Перш ніж продовжити слухати історію, не забудьте підписатися та поставити лайк. Ви також можете підтримати наше служіння за посиланнями в описі. Приємного перегляду! Одного разу Господь Ісус Христос, спостерігаючи за життям людей на землі, вирішив зробити незвичайний подарунок одній людині. Він подарував їй телефон і сказав: «Цей телефон особливий. У ньому є лише один контакт – мій. Коли будеш радіти, подзвони, щоб я міг порадіти разом з тобою. Коли будеш сумувати, не соромся, звертайся. Я поділюсь твоїм горем, дам тобі пораду, втішу тебе. А якщо просто захочеш поговорити, подзвони і поговори зі мною». Людина була в захваті від цього подарунка. Телефон був не просто новим, він був унікальним, з єдиним, але надзвичайно цінним контактом – контактом Господа Ісуса. У перші дні вона часто тягнулася до телефону, намагаючись подзвонити, але кожного разу зупинялася, не знаючи, що сказати. Телефон залишався мовчазним, як і очікувалося, і людина відчувала, що зв'язок було встановлено, але не використовувався. Минуло кілька років. Людина активно користувалася своїм телефоном, поступово заповнюючи його численними додатками та іграми. З часом вона почала завантажувати все більше програм, які хоч і не приносили жодної реальної користі, були популярними серед її друзів. Вона не хотіла відрізнятися і намагалася відповідати очікуванням оточуючих. Пам'ять телефону дозволяла завантажувати ще більше даних, і людина намагалася не відставати від моди. Замість зображення Едемського саду на екрані тепер красувалася новенька машина, яка ще не зійшла з конвеєра. Великими літерами було написано «Ти – мета мого життя». Людина пишалася новим оформленням і насолоджувалася своїм новим досягненням. Час минав. Людина активно користувалася телефоном, робила фотографії, знімала відео, вела канали та блоги. Вона мала безліч підписників у соціальних мережах.
Одного разу, коли вона переглядала номер Господа Ісуса у своєму телефоні, вона відчула трепет і гордість. У мене є номер самого Бога. Однак кожного разу, коли телефон дзвонив, вона віддавала перевагу спілкуванню з іншими людьми. У моменти радості людина швидко знаходила потрібний номер у телефоні, щоб поділитися радістю з кимось іншим. Коли випадали хвилини горя, у неї завжди був хтось, хто міг би її вислухати, а якщо не цей, то інший, або ще хтось, хто міг би дати пораду. Коли їй просто хотілося поговорити, вона заходила на свою сторінку і писала блог, або вмикала камеру і записувала відео. Одного разу людині випав шанс укласти вигідну угоду. Вона вже відчувала свою частку вигоди і готувалася підписати контракт, коли раптом телефон задзвонив. Людина неохоче потягнулася до нього, фиркнувши. Ну хто там у такий невідповідний момент? На екрані висвітився номер Господа. Збентежившись і вирішивши, що зараз не час для розмови, вона відхилила дзвінок. Партнери почали переглядатися, і людина знову потягнулася до листа, але телефон знову зазвонив. Вона знову відхилила дзвінок і продовжила підписувати договір. Святкування після підписання договору було яскравим і гучним, і всі учасники були в захваті від успішної угоди. Наступного ранку телефон знову задзвонив. Людина, відчувши наслідки святкування, неохоче потягнулася до телефону. На екрані висвітлився номер бухгалтера, який повідомив, що їхня компанія збанкрутувала і переходить у власність партнерів, з якими людина уклала угоду. Людина відчула, як усе почало складатися в її голові, і тут її осяяло. Я не дочитала контракт, бо мене відволікли. Вона швидко схопила телефон і почала набирати номер, але телефон був зайнятий. Людина кинула телефон у кишеню і поспішно вибігла з дому, сподіваючись виправити ситуацію. По дорозі вона дивилася на телефон, звинувачуючи його у всіх своїх сьогоднішніх неприємностях. Раптом вона не помітила крутого повороту, і машина злетіла в кювет.
Людина відкрила очі, відчуваючи, як по чолі тече тепла кров. Все тіло боліло, і вона втрачала свідомість. Вона згадала про номер Бога і потягнулася до телефону, але телефон був розбитий вщент. Вона спробувала увімкнути його, але екран не загорівся. Людина відчула, що її життя, як цей розбитий телефон, втратило зв'язок з Богом. Вона згадала всі ті випадки, коли телефон дзвонив, а вона ігнорувала дзвінки, будучи зайнятою іншими справами. Вона згадала, як часто наповнювала своє життя порожніми речами, забуваючи про найважливіше. Вона усвідомила, що втратила можливість підтримувати зв'язок із Творцем, який завжди був готовий підтримати її, радіти разом і допомогти в скрутні часи. Телефон – це людське життя. Чисте, нове, унікальне. Від самого початку воно має єдиний і правильний контакт із Творцем. Але часто ми наповнюємо своє життя всяким сміттям, особливо гріхами. Наш найдорожчий контакт поступово витісняють інші люди, часто недоброзичливі, які збивають нас із правильного шляху і створюють ситуації на свою користь. Але Він дав нам своє слово, щоб ми не потрапили в пастки. Він постійно кличе нас на розмову. Прийдіть до мене, всі струджені й обтяжені. Але, на жаль, засліплені вигодами цього світу, ми не розуміємо, що ціна всього цього – наш контакт із Отцем і розбите життя. Не дозволяйте мирським турботам і бажанням витіснити важливе місце у вашому житті. Підтримуйте зв'язок із Творцем, інакше ви ризикуєте втратити найцінніше, що у вас є – життя і внутрішній спокій. Якщо ця притча змусила вас замислитися, ставте лайк і підписуйтеся на наш канал. Дякуємо, що переглянули це відео до кінця.